Вранці мама мене не розбудила. Я звик, що мама щодня будить мене перед сніданком. Відкривши очі, я зрозумів – вона пішла. Мама пішла і більше не повернеться. У шафі не було її речей, біля входу туфель, а матрац був акуратно зсунений убік. На столі вона залишила записку. Чи міг я назвати себе гідним сином після всього, що сталося? Стоячи на порозі будинку для літніх людей, я з болем у серці дивився, як моя стара мама стоїть біля вікна. Колись я обрав комфортне життя з дружиною і вигнав матір, а тепер страждав через свій вчинок. Як я міг так обійтися з власною матір'ю? У дитинстві я втратив батька, він рано пішов від нас, і мама замість того, щоб почати нове життя, обрала мене. Вона була ще молода і красива, але основною проблемою був я. Їй пропонували вийти заміж, якщо вона мене покине. Але вона навіть не думала про те, щоб мене залишити. Відкидаючи всі пропозиції, вона шукала роботу за фахом. Була кондитеркою. Часто брала одну зміну за іншою, щоби оплатити нам житло, витрати на життя і моє навчання. У неї завжди були набряклі та червоні руки від постійної роботи з тістом, але вона ніколи не скаржилась. Після важкої зміни вона ставила чайник і годувала мене свіжою випічкою. Іноді траплялись дні, коли затримували зарплатню. Тоді мама просто дивилася, як я їм, і тільки коли я наїдався досхочу, доїдала за мною. Тільки згодом я зрозумів, що вона боялась, що я залишусь голодним. Її любов була такою сильною, що вона без вагань жертвувала собою заради мене. Вона замінила мені цілий світ. З такою мамою, як вона, мені не потрібен був батько. Пам'ятаю, як вона часто казала, що ніколи не вийде заміж, аби її новий чоловік не образив мене. Моє дитинство минуло відносно щасливо. Мама старалася з усіх сил, не досипала, не доїдала, але ніколи не скаржилась. Згодом усе ускладнилося, коли закрили її фабрику і в неї почався артрит пальців рук. Кожен рух кисті приносив їй нестерпний біль, вона більше не могла працювати, та й ніде не брали.
Тоді я закінчував старші класи і підробляв у місцевому кіоску: прибрати, винести сміття, допомогти розставити товар, перенести важкі коробки, іноді постояти за касою. За це мені платили продуктами та часом трохи готівкою. Я збирав гроші на мамині ліки і завжди намагався тішити її добрими новинами. Знаючи, що вона по-справжньому радіє моїм успіхам у навчанні, я з усіх сил намагався вчитися добре. Закінчивши школу із золотою медаллю, я подав документи в престижні університети. Доволі швидко прийшла відповідь. Мене прийняли майже всюди. Так ми з мамою переїхали до великого міста. Життя почало поступово налагоджуватися. Після занять я підробляв у кафе та на складах. Платили добре, і грошей вистачало на їжу, витрати та деякі радощі. Як одному з найкращих студентів мені надали кімнату в гуртожитку, де ми з мамою і жили. Я водив її в музеї, театри, кіно, показував місто, купував сукні і намагався її розвеселити. Усе було чудово, поки я не зустрів її. Не знаю, була вона моїм першим коханням чи руйнівницею моєї долі. Навчаючись на другому курсі, я познайомився з Оленою. Точніше, нас звели одногрупники, міська дівчина з інтелігентної родини, така цікава і норовлива, одразу ж запаморочила мені голову. Друзі заздрили, що мені вдалося завоювати таку неприступну красуню. Час летів, наші стосунки розвивалися, і одного дня вона запропонувала жити разом. Я до такого не був готовий, але вона пригрозила розривом. І мені довелося погодитися. У неї жити ми не могли, її батьки не схвалювали наш союз, залишалась тільки моя кімната в гуртожитку. Вона не була знайома з моєю мамою, та я й не поспішав їх знайомити. Мені було соромно представляти свою маму, змучену жінку важким життям, перед інтелігентною віолончелісткою. Її мама, безумовно, виглядала краще. Це було неправильно, але я нічого не міг із собою вдіяти. Треба було поговорити з мамою. Я чудово розумів, що збирався сказати, розумів, що збирався залишити маму просто неба.
Після занять, як зазвичай, я завів розмову і поступово перейшов до головного. Мамо, я зустрів дівчину, і ми з нею вирішили жити разом. Синочку, я так рада за тебе. Молодці, що зважились на таке, коли познайомиш нас. Не цього разу. Мамо, а де ти будеш жити? Я повернуся в наші рідні краї та поживу в нашої сусідки Клави. Не хвилюйся, сину. Але скільки ти там зможеш жити? Та й навряд чи безкоштовно. Тітка Клава живе сама, їй потрібна сусідка. Грошей не треба, сину, краще ти заощаджуй. Купи щось собі, добре харчуйся, витрачай на свою дівчину. А як знайду роботу, постараюсь висилати тобі гроші. Добре, мамо, то я тебе завтра проведу. Завтра, сину, завтра. Іди вже спати. Я помітив короткий спалах болю в маминих очах, який вона не змогла приховати. Вона явно намагалася не показувати своїх сліз і страждань, щоб не засмучувати мене. Я розумів, що поводжуся як останній негідник. Відправляю маму невідомо куди без грошей, без житла, з артритом. Як вона виживе? Я чудово знав, що тітка Клава не любить людей і навряд чи погодиться жити з нею. Але я просто хотів якнайшвидше позбутися мами. Кохання застелило мені очі, я пішов спати. Вранці мама мене не розбудила. Я звик, що вона будить мене щодня перед сніданком. Відкривши очі, я зрозумів, її більше немає. Мама пішла і більше не повернеться. У шафі не було її речей, туфель біля входу, а матрац був акуратно відсунений. На столі лежала записка. «Синочку, не хвилюйся за мене, в мене все буде добре. Я й не помітила, як ти подорослішав, змужнів. Знаю, що ти соромишся мене, і я тебе розумію. Скажи своїй дівчині, що в тебе немає матері. Так не доведеться знайомити. Мій дорогий, я бажаю тобі щастя і любові. Будь щасливий, сину, і ніколи не повторюй моєї долі. Якщо тобі колись знадобиться допомога чи щось трапиться, звернися до тітки Клави. Я буду там.
Очі наповнились сльозами. Я почувався жахливо. Почав сумувати за мамою. Я знав, що вона залишилася без даху над головою, без грошей, зовсім хвора. Але зробленого не повернеш, і моя Оленка вже була готова переїхати до мене. Так ми з Оленою і почали жити разом. Зовсім скоро ми одружилися. Спочатку я хотів запросити маму на весілля, але передумав. Вона ж сама запропонувала сказати, що в мене немає матері. Так я і зробив. Після того випадку я більше не шукав її. Постійно з'являлися справи, і мені було просто не до того. Після народження доньки я вперше по-справжньому усвідомив, що значить бути батьком. Я розповів Олені все про маму і те, як я з нею вчинив. «І що тепер? Хочеш її знайти?» – роздратовано запитала Олена. «Та ні, Олено, я просто хочу дізнатися, чи в неї все гаразд. А може, ти ще й приведеш її додому? Звідки мені знати, де вона шастала всі ці роки і які хвороби принесе до нашої оселі? Подумай про свою дитину. Вона новонароджена, їй небезпечно бути поруч із незнайомими людьми. Вона не незнайома. Вона її бабуся. Олено, кажи, що хочеш, але я мушу переконатись, що в мами все добре. Через кілька тижнів пошуків мені вдалося її знайти. Виявилось, що тітка Клава померла одразу після нашого переїзду, і мама не змогла б до неї поїхати. Я розпитував усіх наших сусідів із рідного села, але ніхто її не бачив. Від горя і відчаю я вирушив до нашої річки, де мама навчала мене плавати. Поряд росла береза, на якій ми разом встановили шпаківню. Перевіривши її, я виявив зім'ятого і старого листа. Я одразу зрозумів – це від мами. Вона писала: «Синочку, якщо ти читаєш цей лист, отже я тобі все-таки потрібна і ти мене шукав. Сподіваюсь, у тебе все добре і ти хочеш знайти мене, щоб переконатись, що зі мною все в порядку. Не хвилюйся за мене, я живу в будинку для літніх людей через дві вулиці від твого університету. Я часто спостерігала за тобою, ти був щасливий, і я не хотіла тебе турбувати.
Я зірвався з місця і, сівши в авто, на всій швидкості помчав назад, і не міг уявити, що весь цей час вона була поруч. У будинку для літніх людей під назвою «Надія» мені сказали, що моя мама справді в них. Її підібрали на вулиці взимку, коли вона жебракувала. Від почутого у мене волосся стало дибки. Моя мама жебракувала, та ще й узимку. Я взагалі людина, де я був весь цей час? Приблизно ті самі запитання поставила мені доглядальниця, яка там працювала, і я не зміг знайти відповідей. Минуло стільки років, я сподівався, що мама мене пробачить. Коли я відкрив двері до її кімнати, здивувався. Вона постаріла, дуже постаріла. Була одягнена в лахміття і навіть не звернула на нас уваги. Мамо, мамо, це я. Сльози не дали мені вимовити все, що я тримав у душі. Я розплакався, впавши на її коліна, і не наважувався підняти очей. Було соромно дивитися їй в обличчя. Вона теж плакала і гладила мене по голові. Синочку, мій хороший, ти знайшов мене, я чекала тебе, вірила, що ти мене знайдеш. Мамо, ходімо додому. Додому? Але в мене немає дому. Є, мамо, у тебе є дім, у тебе є внучка, я вас познайомлю. Внучка, синочку, ми обійнялись, і сльози знову полилися. Ми поїхали додому. І я пожалкував, що заздалегідь не поговорив з Оленкою. Вона навіть не привіталася з мамою, почала кричати, звинувачувати просто з порога, нахабно вимагала, щоб мама пішла. Що ви тут робите? Хто ви така? У нього немає матері. Його мама була музиканткою й загинула під час повені на гастролях. Вона несла якусь маячню, точніше, це я сам придумав ту маячню, коли намагався справити на неї враження багато років тому. Моя бідна мама, який же я був жорстокий. Не стримавши гніву, я дав Олені ляпаса і заявив, що подаю на розлучення. Вона одразу ж пригрозила, що я більше не побачу нашу доньку. Але мені було вже все одно, я не міг пробачити собі, як повівся з людиною, яка любила мене найбільше у світі. Усього кілька хвилин можуть назавжди змінити людську долю. Усього на кілька хвилин я відволікся на сварку з Оленкою і не помітив, як мама пішла. Я вискочив із під'їзду й, мов навіжений, почав її шукати. Моє серце пропустило удар.
Ноги стали ватяними. Попереду зібрався натовп, м'ята іномарка, і мама лежить поруч. Ось воно моє покарання. І мені з цим жити. Жодне кохання у світі не здатне замінити материнську любов. Ніхто й ніколи не любитиме тебе так сильно, як мама. Ніхто так беззастережно не пожертвує своїм життям заради тебе, як твоя мама. Ця жінка колись обрала мене, а не нове життя. І я був найщасливішою людиною, бо мав змогу називати мамою таку прекрасну людину. З відчуттям провини й болю я живу з дня у день. Мені нічого не треба і ніхто не потрібен. У всьому винен лише я сам. І для мене немає сенсу продовжувати дихати. Неможливо дихати на повні груди з таким тягарем у душі. Якщо ви хоч раз задумувалися про своїх матерів, запам'ятайте, стосунки й шлюб – річ непостійна і замінна, але тільки мати здатна на велику любов до своєї дитини. Якщо у вас ще є кого називати мамою, ви найщасливіша людина на світі. Бережіть матерів, батьків, своїх рідних, цінуйте їх, поки вони живі. Потім буде пізно й даремно. Ви не зможете собі цього пробачити.